Всім привіт, це Роман, альпініст України, спортсмен. Ці, коротше, блядь, поляки, блядь, рішили мене тупо тут підсадити на наркоту, коротше, блядь. Постоянно, типа, я, яка вже друга хата, я заселяюся ті, тільки ці, блядь, е, наркомани, курва, і- і збираються, типа, зразу. Я лише заїду в хату, коротше, це вже друга квартира, де я живу. Я вам покажу той бордель, коротше. Це вже друга хата, це наркопритон, коротше. Я дзвонив на поліцію, поліція не приїжджає. Вони, коротше, кришують менти над цими на- наркокартелями тут, коротше, підсаджують так людей, українців, всіх приїжджих на наркотики, коротше, блядь, і пиздує наркозбит їхніх, коротше, блядь. Ну, я, якщо одна тварь до мене полізе з тих е, підарасів, цих наркоманів, блядь, я його просто вальну, блядь, по голові, блядь, ключом чи чимось, тяжким таким. Так йобну, блядь, щоб, сука, блядь, вже просто він вже не став, блядь. І ще й пізди дам тим ментам, блядь. Е, просто вже так остопизділи, блядь, ці наркомани, блядь, що пізда. Окружили, коротше, оцепили ці, ціла хата наркоманів, коротше, тут в Польщі, блядь.